Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні приїхав на нову водойму, вирішив тут спробувати піймати щучку. Беру з собою два комплекта. Це rexar від zemex з тестом дванадцять сорок два, зріст два нуль три. Котушечка тут Shimano Sahara чотири тисячі. Починаю з рудри сто тридцять. Другий комплект це в мене Scanline від Favorite. п'ять вісімнадцять тест, два двадцять дев'ять зріст. Котушечка тут Windrunner від Senite три тисячі. І починаю з ратліна. Копія на калібру від Bearking. Шнури, повідці, застібки ви знайдете в описі під відео, кому цікаво. Риболовлю починаю о восьмій нуль три. Сьогодні раненько, тож більше шансів піймати щучку і в кількості, і в якості. Ну, сподіваємось на це. Ви, як завжди, вмощуйтесь позручніше. І гарного перегляду. Погнали рибачить. Перший закид. Полетіла рудра в пошуку хижака. Починаю з тих приманок фаворитів минулої риболовлі, а далі видно буде. Перший закид. Без рибки. Ну це я від берега пробую піймати, а мабуть уже треба пробувати на більш глибоких місцях, так як холодає, рибка спускається на глибину. Ну, щука така риба, що начебто ми про неї все знаємо, а все одно останнє слово за нею. Що в неї там в голові, відомо тільки їй. Ну і Богу, мабуть. Покидав рудру, нема покльовочок, поки кидав, звернув увагу, що я не взяв підсак. Так що, якщо що попаде, будемо боротися. О, тут підшипничок просто помаститься.
Вже годинку проплавав. Було пару натяків на кльов, але <laughs> є сумніви. А це напустився дощик. Стану під дерево і буду звідси прокидувати. Єсть! Тільки поставив балісонг і є щучка. Перший щук. Перший щук. Ну, дві годинки я проплавав і під дощиком трошки покис. Засікласти так собі, да? Ні, пробита. Пробита таки верхня щелепа. Дякую тобі, що ти трошки мене оживила. От так раз. І гарний щукоїд. Ух. <laughs> Знову повторюється історія з плутаниною запасними воблерами, які на лаві запасних. Ну склади їх відразу в коробку. Ні, складаю, навішаю тут, потім щучка більш-менш клюне і все воно в тарарам летить. Такий щукоїд. Ну, я думаю, що це залікова. Так. Де мій інструмент? Стій. Тільки дощик підзатих і відразу покльовочка. Ну, правда, поставив балісонг. Зараз вам його покажу. І не заставила чекати довго щучка на покльовку.
Рівно п'ятдесят. Кіло двісті десять. Ну, гарна щучка. Залікова. Перва і залікова. Супер. Отакий балісонг спрацював. Ну, надіюся, що це ключик сьогоднішньої риболовлі. Єсть. О, це щось приємне. Поставив магсквад Беркінг. І гарний такий удар. Так, подружаня, як ти там засіклась? Та наче непогано. Ну, цей раз у мене вже в човнику порядок. Воблери всі по коробкам. На лаві запасних нема. Поставив такий магсквад Беркінг і отакий щукоїд. І також, здається, залікова. Так, а ну дай хвоста. Рівно п'ятдесят. Ви як на підбір. Так, а що в тебе за вага тут?
Незрозуміло, якісь іерогліфи вже кантор показує. Кіло сто дев'яносто п'ять, ну десь так і є. Видно, розряджається батарейка. Прикольно. Друга щучка і залікова також. Перебирав воблерочки після того балісонга. Більше на нього покльовок не було. Вже поставив такий Silver Gold. І є результат. Ще трішки покидав, нема покльовочок на гарячу. Вирішив попити чайку, трошки перевести подих і з новою силою пробувати піймати ще хоча б пару хвостів. Ну, хоча дві щучки тільки піймані, але риболовлею вже задоволений. Дві години я зранку проплавав, ні тичка не було. Ну, було такі якісь пару моментів, але я думаю, що було все ж таки різні гілочки там, бо тут під деревами їх багато. Потім дощ пішов, думаю, ну, буду, мабуть, збиратись та їхати додому. Коли все ж таки після доща відразу бачу якась активність риби, ганять почали малька, і відразу я взяв на балісонг щучку. Потім піднявся вітер, затихло якось із кльовом, і не бачу, щоб хтось когось ганяв. І вже чисто так за вітром сплавляюся і прокидую середину. І бац, і підсідає ще щучка на магсквада від Беркінг. І також залікова. Супер. Почаював, продовжую сплавлятись за вітром, прокидувати середину. Не знаю, як довго ще тут буду рибалити, бо знову збирається на дощ. То вже й починає, в принципі, мрячка. Ну, все ж таки надіюсь, що ще пару хвостиків піймаю. А там видно буде. Ну і погода круте. Приїхав, сонце таке було, думав окуляри брати. Потім захмарило, дощ, вітер, розпогодилось знову гарно. А це знову дощик починає. Ну, осіння. Осіння погода.
Ух ти! Є ще одна. Я поміняв воблер, поставив знову ж таки магсквад Беркінг, але вже просто натуралочка. І буквально пару закидів і чіпилася така щучка. Ну, це така з пів кіла десь явний не залік. Така вже хтось тебе пробував коцнуть. Біжи, підростай. Дякуємо тобі. Ну, клас. Вже поставив такий магсквад Беркінг. Посередині трійник червоний. Не знаю, чи відіграв він якусь роль. Ну, по факту піймав щучку воблер. Тож будемо надіятися, що спрацював трійничок червоний.
Ух ти! <laughs> І підсіла. Поки я поправляв вершинку, підсіла щучка. Ну, щось пішло на зменшення. У rexar тут така болячка, що іноді треба слідкувати за вершинкою. І час від часу перевіряти з'єднання. І поки це я робив, підсів отакий шнурок. Біжи. Четверта щучка за сьогодні. Єсть! І ще підсіла на магсквад Боро. Це таке, мабуть, щучка більш-менш. Блін, так вона накручує на себе. Дебело. Гарний щукоїд. Будеш свічу робити? А? Отака десь півторашка, а то й двушка, мабуть. Є. А ось де і мамонтьонок. <laughs> Порадував. Гарний такий був ударчик. Ну це щучка точно залікова. Можна впевнено сказати. А яка вага? Ну півторашка є точно. Чи півтора кілограма точніше.
Ух, супер. Легко відчепився воблер. Так, ну давай тепер замірять тебе. Майже п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Кіло дев'ятсот тридцять. Ух, клас. Ех, красота. Гарний щукоїд порадував. Набору оригінал магсквад. Сьогодні магсквади в мене рулять. Ратлін мовчить. Ну, я його сьогодні не дуже і впирався в нього, бо там на котушки свистить, то й шумить підшипник на весь район. Треба його буде перемастить, помить, перемастить. Так що сьогодні воблера дають жару. Крайній закид на сьогодні. Хорош уже. Риби я взяв достатньо. В принципі, розповідати що. Ви все бачили, сьогодні така риболовля. Починалося із сонечка, потім затягло. Далі пішов дощ. Двічі я під дощ попадав. Але рибка прокльовувалась час від часу. І гарні риби. Тож, в принципі, залишаюся задоволений рибалкою. Зараз покажу вам уловчик. До речі, мене там частенько запитують з приводу цієї бюджетної котушки від Shimano. Та я вам скажу, що ну якби я її не купляв, мені її прислали для реклами, я її не жалів зовсім. Вона цілий сезон відпахала із твічингом сто шістдесятими, сто тридцятими, перетягала там мамок ціле літо. І дивіться, ну нема по ній ніяких в мене зауважень. То краще, якщо хтось хоче собі під твічинг вибрати і з недорогих, ну відносно недорогих, то я б рекомендував би цю котушку.
Віндранер — це котушка на свою ціну в тисячу гривень, ну там плюс-мінус. Вона бомбезна, але все одно вона слаба. Тут в неї слаба головна пара, і вона все одно починає ричати. Так то вона прикольна, якщо її доглядати, то вони котушки взагалі супер. Ну ця мене взагалі порадувала цей сезон. Ну, сезон ще не завершився, ну все одно якби вже є, ну, знаєте, якесь розуміння про котушку за весь сезон, то я ж кажу, можу вам сміло її рекомендувати. Поки заговорився, ще раз кинув, да? Так що котушенця бомба. Не з'явилося ніяких люфтів. Да, тут коліса стукає, ну вона і нова стукала. В принципі, там можна цей момент якби виправити. Але я думаю, воно того можливо і не стоїтиме. Якось так. Ага, обіцяв показати вам уловчик. Ну, вже зараз дотвічу. Все. Сьогодні перша щучка була на балісонг і всі інші на магсквади. Оригінали, китайці працювали. Дві щуки — це в мене такий основний улов і один якби трофейна риба. Гарні щучки. Якось так. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Підписуйтесь, кому цікаво. Де той якорь. До нових зустрічей. Пока-пока. Прийшли на риболовлю місцеві. Хлопці, ви місцеві тут?
Да.
Да? І як вас по іменах?
У мене Ром.
Мене Руслан.
Руслан, Віталій.
У мене Рома.
Віталій.
Сережа.
Приємно. Такі три щучки вдалося сьогодні вас тут піймати. Ну давайте я вам якісь вовчики подарю. Ой. Так, ці ще треба рекламувати. Держи.
Дякую.
Він ловить чітко, класно. І ти держи також.
Дякую велике.
Лови класно. Так, і тобі ми зараз підберемо якийсь, щоб такий, щоб точно працював. Ці ще треба показувати. Це крупні.
Дивись, і тобі така буде теж натуралочка. Теж він бомбезний, лове чітко. Хай лове. Ні хвоста вам, ні луски.
Дякую.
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 Ви там в коментарях пишіть, що піймали чи не піймали. Може ще зус... може ще потім зустрінемося, я ще вам щось подгончик зроблю. Добро. Все, я збираюся. Вам гарного улова.
Дякую.
До побачення.
Пробуйте.
Дякую.
Добре. Дякую, до побачення.
До побачення. Бо треба вже летіть.
Автограф.
Ну давай, давай. Давай можемо пофоткатися, якщо, якщо вам цікаво.
Давайте пофоткаємо. Добрий день.
Так хорош.
На.
Он, блин, Сергія був би телефон, сфотографував би, він прилетів би аж бігає.
Дякую.
Та нема. А оцей, друзі, коментар реально кайф.
Вудка в руках, вогонь у серці, природа шепоче свої таємниці, на гачку надія і трохи терпіння, у воді відблиск зірок і таємниці, останні луски, гарні трофеї у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що мрія живе.